Друзі, усім привіт! Сьогодні 3 липня, четвер, вирішив порибалити на поплавочку. Рибалитиму, звісно, місцевій водоймі, річка Капустянка, вудочка буде у мене маскотполі 6 метрів, поплавок 1,5 граму. Вирішив замішати ось таку кашу, фішка десь півпачечки замішаю, мені хватить на 1,5 годинки десь. Закину пару бомбочок і туди поплавочок поставлю. Може, щось і клюне. Ну, тут плаває маленька невеличка краснопірка, карасик, карпік, як маленький, так і великий, та лін, кажуть, є. Думаю, закормити десь 5-6 метрів, пару бомбочок кинути тут, і кинути пару бомбочок десь під камиш. І буду чередувати то там, то там. Може, щось і проклюнеться. Замішаю десь півпачечки. Думаю, мені годинки на півтори, на дві хватить. Воду прям звідси беру. Все, думаю, достатньо води. Зробимо пару бомбочок таких. Так, усе, давайте десь туди, недалеко. І десь вон туди. Теж недалеко під камишик. І все, поки розлажуємося, може, рибка зараз туди і підійде. Оснасточка в мене на такому мотовилі, а тут десь 0,12 жилка. З мотовільця я беру просто петельку таку і фіксую її на конектор. І все, тут конектор я просто защолкую. Отак раз, і все. І починаю розматувати.
Чіпляю через такий маленький карабінчик наш поплавець 1,5 грами. Все, зафіксували отак на карабінчик. До речі, на мотовильці стояли ось такі гачки. Овнер 503 34, 16 номер. Ну, я вже не став переставляти. Думаю, половлю на них. Ну що, наживляємо опарика. Опа. Ось так. І будемо закидати. Так, явна покльовочка. Потягнуло. Підсікаємо. Оба! І ось така у нас малеча. Все знімаю і обережненько її відпускаю. Хай підростає. Перезаряджаю цей же шапарик. Обережно так, оп. І хай його смокче далі. Щось бавиться, але не може засічися. Мабуть, я гачки зараз поміняю. Може, просто це старий гачок ще був. Ну так січе. Ага. Давай ще разочок і підсікай мені. Міняю гачок. Так, замінив я гачки. Перевіряємо, краще будуть ці сікти чи ні. Щось аж виложило. Чи глибину поправити треба. Ну тут теж тіна ця. Щось думає, думає. Є. Є така малеча. Дивіться. Краснопірочка. Карасик не підходить поки що. Відпускаємо та перезакидаємось. Нанизую так от опарика і закидаю. Ну давай, тягне чи ні.
Угу. Опа, є. О, це вже покрупніше буде така. Дивіться. Так, це вже буде покрупніше. Краснопірка. Може, крупніше ще зайде і карасик. А може, і коропчучок. Покльовочка. Оп.
Дядько рибак.
Та краснопірка клює.
Це ти піймав.
Краснопірочка, да. Знов краснопірочка. А це біда, дивіться. Що тепер робить? Ще й гадюка, да?
Ну а що, звісно,
Які будуть совети? Така біда, дивіться. Зараз буду щось робити. Капець. Капець. Це ж треба так гадюку спіймати. І в неї вже хвоста куска немає. Це капець. Щас дядько винесе ножиці. Десь отам от відкушу. Після груза спробую, щоб не вкусила мене і крючок потім в неї, я так думаю, відгніє, як у риби. Такі справи. Гадюк я ще не ловив. Так. Оп.
видиш, вона тебе не вкусила.
Ага, ну диви, тримай вудку. Я її буду так от, дивись. Пущу, хай вона пливе. Блін, вона ще путається якось там хвостом. А, щепить щось. Опа, все. Дивись, воно поплило.
І поплила з крючком.
Та хай відгніє. Де?
Та десь сюди поплила.
Та щоб вона тут не вилізла тепер. Держи.
Та що ти думаєш, вона така дурна зараз вилізе?
Та ну на крючка напоролася, що умна. Ну добре. Бо аж фиркнуло, аж. Ух, руки тремтіти почали.
Та ну понятно воно ж.
Все, дякую. А позапрошлий раз я рибалив. Що ти думаєш? Так ж само винирює нутрія.
Внутрішні тут криси більше всього.
Ну, чи андатра.
Или криси. Тут такі крупні криси, прямо такі. Може, андатра.
І це саме і теж. Ну, відірвався крючок хоч. Черепаху вже ловив теж.
Та черепахи я ловив, так що такого добра тут хватає.
Так, ладно, буду перев'язувати крючка.
А так бачиш, мелкий крючок і піймав гадюку.
Да.
Був би крупний, не піймав.
Зразу поклювка така. Яра. Оба. І у нас таранька. Ні, це краснопірочка. Краснопірка. Щось не став, заплутався. Гачок заплутався. Є. Тягне чи ні? Що скажете? Оба є. Оп, є, дивіться. Аж де опарік оказався. Обережненько. І відпускаємо. Заміна опариша на свіжак, як на мене, краще клює. Отакі починають прокидатися. І одразу клювання. Підсікаю, є, дивіться. Теж краснопірочка. Ось така. Відпускаю. Поправляю. Так, натягнувся як на крючок. І закидаємо. Карасик. Давай, йди сюди.
Такий ось красунчик.
Я думаю, что? Я думаю, короче, вот тут вот, понял, сделать стеллаж. И тут сделать стеллаж. Ну, такие нормальные, сантиметров по 60. Ну, то, что в доме, то глубокий и тут сделать стол. План аэропарк.
Ага, так вело добре. Це у нас малече. Пішов, пішов. Опа, ось вони. Карасик. Ну, вже поприятніше його ловить. Такий ось. Повел, повел. О. Це вже щось, дивіться.
Карасик. Відпускаємо і перезакидаємось. Так, вибираємо пожвавішого. Аж чвіркнув і закидаємо. Сів чи ні? Як гадаєте? Так, сів. Сів. Це вже таки добрий. Це вже таки добрий. О. Є. Давай сюди. А обережно так брав спочатку. Обережно брав, а потім хоп і все, і пішов. Думав, коропчик вже. Ну ні, це карасик. Відпускаємо ще пару рибинок. І додому. Покльовочка. Підсікаємо. Невеличкий, да? Ага. Такий, чого? Непоганий. По сравненню з іншими. Відпускаємо. Ага, покльовочка яка. І потрошку тягне, мабуть, сів.
Підсікати, мабуть, буду. Маленький, мабуть, сів. Ага. Вообще. Малыш. Ось, дивіться, вообще малыш. Ну, мабуть, на цьому карасі буду закінчувати. Друзі, ось і підійшла до кінця наша риболовля на поплавочок, на махову вудочку. Спрацювала наша точка під камишом. Підійшов карасик десь на 7:30, а краснопірочка відійшла і перестала дьобати. Основна жилка в мене була 0,12, поводок був 0,10. Дуже добре відпрацювали крючки Овнер серії 503 54 12 номера. Всікли вони карасиків добре. Я дуже велике задоволення отримав, хоч і від таких маленьких карасиків, але на таку делікатну снасть та махову вудочку це дуже добре відчувається. Тож дуже дякую, що передивилися це відео, поставили вподобайку та підписалися. Тож до зустрічі на риболовлі. Всім пока!